Служба безпеки спільно з Нацполом нейтралізували злочинне угруповання, яке тероризувало і намагалося тримати в страху представників бізнесу та нацменшин у Полтаві. Зловмисники систематично вимагали гроші від місцевих підприємців за безперешкодне ведення бізнесу та створювали штучні перешкоди. У разі відмови платити рекетирам вони починали погрожувати фізичним насильством. Якщо жертви відмовлялися, їх жорстоко били. Правоохоронці задокументували факт вимагання двома фігурантами десяти тисяч доларів США від двох полтавців. Для отримання вигаданого боргу зловмисники жорстоко побили одну жертву.
Зловмисниками виявилися особи, які раніше вже мали проблеми із законом і були засуджені за аналогічні злочини. Один із них – так званий смотрящий за нацменшинами у Полтаві. У ході обшуків було вилучено мобільні телефони та чорнові записи із доказами протиправної діяльності. Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин вчинення злочинів та притягнення до відповідальності осіб, які можуть бути причетні до злочинного угруповання. Наразі обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Це вимагання, вчинене в умовах воєнного стану. Їм обрано запобіжні заходи у вигляді цілодобового домашнього арешту. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області спільно з Нацполом Полтавщини під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.